Представляє сто шістдесят шість переглядів. Господи, помилуй. Oh, yeah. Ще перчатки ці очки, господи. Не бажано. Це капець, я просто крінжую саму себе з двадцять третього року. Привіт, друзі, з вами я, Данік, і сьогодні ми будемо дивитися мій, мої крінжові відео з дві тисячі двадцять третього року. У нас буде мій перший влог Данікус представляє. Погнали. Потім чекайте якась пісня, так, трек, так я Данікус. Трейлер. Чекайте на десяте сьоме дві тисячі двадцять третє і так я Данікус. Господі. На цей перший влог Данікус представляє сто шістдесят шість переглядів. Господи, помилуй. Хай мене Бог помилує. Ну що, погнали. Данікус представляє.
Привіт, я сьогодні вам покажу, як я проводжу свій вечір. Мої плани
Вечір — це ще день, якщо тут у мене. Я помню, господи.
сьогодні: зробити, е, піти на німецький, зробити уроки та віддихнути.
Та віддихнути.
Що? Напевно, він буде маленький влог.
Напевно, маленький влог вообще.
Шнурки треба зав'язати, почекайте.
Опа!
Телефон убрати телефон. О, чу, на дорогу убрати телефон.
На дорогі уперед телефон.
А я йду.
Так же я з телефоном з камерою йду.
Що знову підходити?
Я йду. О, господи, це реально довгий момент. Боже, це наскільки я на десять ікс ускорив, чи що? Як це? Давайте це пропустимо. О. Іду. І знову ускорення буде, ні? Чи да?
Першу задачу сходити на німецький.
Перша наша задача сходити на німецький. Давайте це ускорим. Это долго.
Яка краса.
Да, красиво.
Яка краса.
Яка краса.
Стройка.
Яка краса.
Що роблять? Не знаю. Не знаю, що там роблять. Чуть коли зайду у кабінет.
Що? Ходжу, ходжу, зняв шапку.
Все, можете подивитися мої.
Тільки що пофоткався.
По секрету скажу, можете подивитися мої фоточки в інстаграмі. Вот і
Что?
Ну, якщо буде. А тут назва, назва, назва. А говорил, чекаємо.
О, Господи. І що, я до сих пір ходжу? Капец. І куди я йду? Пропустим.
Хай.
О!
Можна буберчики? Please. Please. Ой.
О боже, я це помню, як я спеціально робив. О, Господи.
Да.
Да.
Будуть смакувати смачними. Я буду смакувати українців.
Який я же тут ум.
Я вже повернувся додому і роблю уроки.
Ага, повернувся. Роблю уроки. Давайте зробимо уроки.
Роблю уроки, я включуся. Всім привіт. Я тільки що уроки. Все, пішов на німецький.
Так, всім привіт. Я вже зробив уроки, та ніхто не починав робити. Господи.
Уроки. І що я зробив сьогодні? За мій вечір.
Що зробити сьогодні?
Пішов на німецький.
Давайте.
Є.
Пішов на німецький.
Зробив уроки, є. Тепер буду віддихати. Є. Всім па-па!
Ой, господи. Чесно кажучи, це вообще якась прикол. Данік, ти ще нічого не робив. Это капець. Так, ну що, перейдемо до двох главних інгредієнтів нашого відео. Погнали.
Данька, що я говорю, алло, мені здається, що ти
Інтрига Данікус. Трек, трек, я Данікус. Господи, це відео. О, боже.
як автомат тут завтра я грати ТПК.
Є?
Капнагручі брум-брум.
Десяте. Ну, надо було нуль сім добавити. Господи, ну що, давайте далі. Трогай. Так, ну що, погнали, дивимося оцю фігню.
А є.
Oh, yeah! Біточок з ютубчика, якщо що. Трек таки Данікус.
Таке де... Таке Даніку що?
Данько, що я говорю, алло, мені здається, що ти ніхто.
Я говорю, а, господи, я пам'ятаю, як ми це робили дим, типа, з дезодоранта, чи що це було. Боже, ще перчатки ці очки, господи.
Кому сподобався мій трек, то я грати на П К.
Помню ці фігні оці блестящі для торта двадцять гривень коштували. По двадцять гривень. Як бо, о, що це?
Кофта Гуччі врум врум, кофта Гуччі Прада Луї Віттон, це мій еталон.
О, боже. О, господи. О, господи. Ого!
Врум врум, я розросив що так зоряне небо, це ти пета.
Я валяюсь. Ну давайте, розклали бінтики, це бідний. Таке Даніку суча.
Такі Даніку, що я говорю алло, мені кажуть, що ти без мене ніхто.
О, господи. О, боже. Вам всім кажеться.
Кому не сподобався мій трек, автомат буде, ну то я грати на П К.
Вообще тут дощ вспомнила, наче мене знімала Таня. А матюкатися можна? Не бажано. Це капець, я просто крінжую саму себе з двадцять третього року. двадцять другого тут ще вроді є. Ні, то да, оцей влог так і Данік. Ой, перший влог Данікос представляє. Це двадцять другий рік. Потім оця пісня, так і Данікос двадцять третій, якщо не помиляюсь. Это просто капець. Я більше не знаю, що сказати. Точка. Все, з вами був Данік, усім goodbye.